Друзі, всім привіт! Чергова посилочка. Це знов рубрика три товари по два долари. Звісно, не всі тут товари по два долари, але куплені у цій рубриці. Тому давайте дивитись, що в нас тут прийшло. Щось велике. Ось дивимось. Ось така велика коробка. Звісно, я знаю, що там. Ось ще ось така посилочка. І ще ось така посилочка. Все, більш нічого там у нас немає. І давайте з найпростішого почнемо. Це в нас ось такі наклеїчки. Вони мають розмір десять на чотири або шість, я не пам'ятаю. Ага, ось дивіться. десять на чотири міліметри. Вони е, потрібні для того, щоб е, ваші двері на меблях не дуже гупали, щоб ваші шухляди не стукали, і для того, щоб можна було щось приліпити. О, дивіться, одна відліпилась вже. Ось така наклеїчка. Вона клеїться, особисто мені вона потрібна для того, щоб... Ось у мене є колоночка, яка стоїть просто на пузі на столі. І я хотів би, щоб в неї з'явились ніжки. Саме для цього, ось, дивіться, дивіться, я приклею ось такі ніжки на цю колонку. Ще в мене ось тут е, по боках є дві великі колонки, які стоять на стійках, теж е, на низу, на дні колонки. Е, також, е, як я вже казав, в мене на меблях багато де є, треба на балконі, щоб е, дверцята шафи не били у стекло. І все це вирішить ось така маленька наклеїчка. Ось так виглядають. Розмір, як я вже сказав, мають десять по діаметру і чотири міліметри у висоту. Ось так просто вони силіконові, м'якенькі, і тому вони будуть поглинати всі шуми від ударів. Ось, друзі, дивіться, про що я вам казав. Є вікно, ось вікно, і є ось така шафа на балконі. Коли ми повністю відкриваємо дверцята шафи, то вони б'ють у стекло та можуть розбити його. Тому зараз ми ось на це місце спробуємо наклеїти наклеїчку ось сюди, і в нас вже не буде такої проблеми.
І ось, друзі, дивіться, після того, як приклеїли, її і не дуже видно. Ось вона така маленька, ось тут наклеєчка. І тепер, коли дверцята відкриваються повністю, в нас вже не стукає по склу. Дивіться, дуже-дуже добре. Ось так. І не дуже заважає. Ось така маленька краплинка силікону в нас на вікні, яка тепер дуже добре виручає від того, щоб не розбити е, дверцятами шафи наше скло. Якось так. Також, друзі, дивіться, якщо приклеїти ось сюди на дверцята таку наклеєчку, то тепер, коли дверцята закриваються, вони не дуже б'ють по е, відповідному місцю, куди приходиться е, сама дверка. Все тихо закривається. Якось так. Ще дивіться, на таких важких е, видвижних шафах також для того, щоб не дуже гупали вони, клеїмо ось таку штучку, і вона дуже добре допомагає, щоб не дуже гучно було це все закриття. Ще раз показую. Дуже тихо і зручно. Так, друзі, дивіться, а ось так це виглядає на музичній колонці. Ось тепер в нас є такі маленькі чотири ніжки, і ми зможемо поставити колонку так, щоб вона ніби на демпферах таких стояла та не вібрувала ні вона, ні стіл, на якому вона стоїть. Зараз покажу, як це буде, коли вона буде стояти на ніжках. Так, ну і, друзі, дивіться, ось так колоночка наша стоїть. Ось вони, ніжки. І ми не будемо царапати саму колонку, і вона дуже добре розв'язана, розв'язана з поверхнею столу і не буде вібрувати, коли буде програвати е, музику. Це в нас центральний канал. Коли дивимось фільми, е, най, найбільша частина звуку йде саме із центрального каналу. Тому треба, щоб він дуже добре був розв'язаний. Так само ми прив'яжемо наші колонки. Ось ці фронтальні в мене є. Такі більш великі колоночки, більш важкі. Зараз вони в мене стоять на стійках, і в мене не було тоді таких гарних наклеєчок, я ставив колонку на двосторонній скотч.
Раніше вони стояли в мене на шипах. Ось тут є отвори. Ось, дивіться, отвори. Але я не хотів е, е, дуже-дуже сильно спортити низ колонок, тому я обрав саме такий шлях. Гадаю, що буде не гірше, ніж на шипах. Якось так. Це перше. Друге, дивіться, це ось такий товарчик. Це, мабуть, чохол. Давайте дивитись. Так, це у нас чохол. Ось я розрізав і іншу упаковку одразу. Це у нас ось такий гарненький чохол. Чохол для ось такого телефону. Це Poco M шість Pro. Навіщо купив? Тому що ось ця область не закрита. Я боюсь, що мій малий розіб'є камери телефону. Звісно, він м'якенький, гарненький, зручненький, але він не захищає ось ці великі камери. Тому, дивіться, ми отримали ось такий дуже гарний е- чохол, який, до речі, ага, це не магнит. Це просто ось така вставочка. Але, але, давайте перевіримо. Ні, це не магнит. Це просто пластик. Купував, звісно, для того, щоб була ось така вставочка, яка закриває наші камери. Ось так відкрита, ось так закрита. Ще що сподобалось, це що є ось така підставочка і можна ставити телефон для перегляду контенту. Це дуже зручно. Також можна її використовувати для того, щоб телефон не впав, коли ви розмовляєте. Ось якось так. А тепер давайте подивимось, чи підходить він на цю модельку. Звісно, що повинен підходити, тому що для неї саме і заказано. Ось дивіться, камери. І зараз вони прикриті. Тому все дуже-дуже гарно. Ось такий гарненький чохольчик. Все це куплено у рубриці три товари по два долари. Також я е, надам вам посилання на окрему купівлю такого чохла, якщо вам потрібно, без цих товарів, що інші в мене тут. І на всі також товари інші окремо подаю вам посилання. Ось дивіться, ну, немає чого казати, всі кнопочки на своїх місцях, все дуже добре працює. Всі вирізи, порти також, дивіться, на своїх місцях. Все ідеально підходить. Сподіваюсь, ви бачите. Ось всі, дивіться. Під навушники, динамік, інфрачервоний порт і другий мікрофон для шумозаглушення. Тут також динамік, порт зарядки, мікрофон. Все на своїх місцях. Виглядає добре і, що головне, функціонально закриває те, заради чого ми його брали. Дивіться, зручно. Поставили і дивимось наш контент. Але це також не головне у сьогоднішній нашій посильці. Головне — це ось ця велика коробка. Дуже давно я хотів собі такий товарчик, але нарешті ось зараз зміг його собі взяти. Оп. Це ось така кільцева лампа тринадцять дюймів. Вони бувають різні, там шість з половиною, десять, тринадцять, шістнадцять різні. Я вирішив, що мені ось такого розміру буде достатньо. Давайте дивитись, що там всередині. Оп. Все за один раз витрусив. Все, більше нічого немає в коробці. Що у нас тут було? Сама кільцева лампа. Ось такий шар на ножці. Він нам потрібен для того, щоб ось так от зажимати. Ні, не так. Вставляємо, заводимо і якось зажимаємо. Ось так. І тепер ви можете е, тримати ваш телефон у тому положенні, в якому вам це потрібно. Ух, який звук. Це перший його згин, тому дуже-дуже неприємний такий звук. Далі дивіться, всім, все м'якенько.
Все працює. Можете ось так тримати телефон, можете ось так, горизонтально, вертикально, як це вам потрібно. Також маємо ось такий шаровий механізм. Це для того, щоб, звісно, встановити, ось так він, дивіться, обертається. Можемо зафіксувати ось так. І все, він більше не обертається. Накручується він, мабуть, на саму лампу. Ось так. Ось так. Накрутили, зафіксували. І тепер це можна поставити на будь-який штатив, тому що тут, е, дивіться, в нас е, класична різьба одна четверта, яка підходить до всіх штативів, від фотоапаратів, від освітлення, від будь-чого. І завдяки цьому можемо обертати у різні сторони, робити наклон. Так, і саме цікаве, що в нас тут є змінна температура та інтенсивність освітлення. Також дивіться, давайте вкрутимо ось цю штуку. Крутили. І давайте на прикладі телефона моєї дитини зафіксуємо телефончик. Ось телефон такий немаленький, але навіть він стає без будь-яких... Оп-оп! Як я вже сказав, телефон не маленький, я його, мабуть, не дуже добре зафіксував. Ось так. Ось він тримається. Так, наклоняємо. Ось так. І можемо записувати свої сторіси, розпаковочки, шоти на YouTube, будь-що. Так, і давайте подивимось в плані освітлення ним різних режимів. Так, зараз я дістану павербанк. Так, є у мене такий добрий павербанк. Вмикаємо. І давайте дивитись. Павербанк вімкнули. Одразу засвітилась кнопочка On-Off. Ось, увімкнули. Є в нас різні температури освітлення, три режими і також інтенсивність.
Дуже-дуже добре. Різні, як бачите, режими у нас і різна інтенсивність. Можна вмикати, як я, у павербанк, можна у комп'ютер, будь-куди. Можна через адаптер вмикати просто у розетку. Тому ось такі у нас посилочки сьогодні. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати, коли я буду знімати своє обличчя е- у різних температурних режимах та різної, та різній інтенсивності. А взагалі всі ці товари мені дуже сподобались. Не просто так я їх купував, а тому, що вони мені були потрібні.
Так, друзі, тестуємо ввечері. Ось дивіться, кнопочка світиться, натискаємо її. Ось ви мене бачите, ось такий режим. Давайте перемкнемо на інший тон. Це більш теплий, це ще тепліший. Також можемо погратися з інтенсивністю. Це яскравий, це більш приглушений. Давайте змінимо ось це холодний, це тепліший, це самий теплий. Давайте на холодному. Ось так. Максимальне освітлення. Мабуть, ви зараз бачите всю кімнату. Але я не хочу, наприклад, щоб ви її бачили, тому ми прибираємо освітлення і ви бачите тепер лише мене. І це саме те, заради чого я купував цю лампу. Задля того, щоб якщо позаду щось не прибрано, можна було не прибирати і все одно записувати ось такі відосики. Особисто мені подобається, як і всі товари із цієї підбірки. Е, якщо вам також щось із цього подобається, то я залишу посилання в описі під цим відео. Можете переходити та купувати для себе все те, що вам необхідно. Не забувайте також користуватися кешбек-сервісом, з ним виходить ще більш дешевше. Ну а з вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!